Бізнес в умовах воєнного стану. Понад 20 нових об'єктів відкрилося в Южному протягом 2023 року. Підприємці розпочинають власну справу та розширюють вже створене раніше. Ризикнули відкрити кафе «Дика кава» подружжя підприємців-початківців. Крістіна розповідає, про заробіток зараз не йдеться. 16 лютого було рівно місяць, як заклад запрацював.
Ми планували ще до війни, до ковіду, але, ну, під час ковіду в нас не вийшло. Ми навіть тоді придбали собі велобайк такий, типу, щоб вуличну кав'ярню зробити. Ну, але це було важко, бо на вулиці нам якби треба дозвіл, щоб його отримати, треба було забагато часу, і ми не встигали до сезону, тому воно так поки відійшло на дальній план. Потім почалась війна, ми зрозуміли, що взагалі воно не на часі. Ми його продали. І так і сиділи з думками о тому, що хочеться щось зробити для себе таке. І для, ну як це не для виду заробітку більше, а для атмосфери, <laughs> для насолодження. І все ж таки вирішили, що треба пробувати, бо війна скінчиться, ну, не, ми не знаємо, коли вона закінчиться. І треба все ж таки щось і жити, і робити, і розвивати. Тому вирішили, що треба. Це важко назвати власними коштами, бо ми ще зайняли гроші на те, щоб це відкрити. Ну, а так, ну, я слідкую за грантами, ми хочемо спробувати подати заявку на розвиток цього, ну і на те, щоб можна було якось трошки вилізти з боргів, в яких ми зараз є.
Тим часом в центрі зайнятості пропонують підтримку малого та середнього бізнесу. В Южненському відділі розповіли про грант та програми, які діють для підприємців та підприємиць. Вони розраховані на тих, хто хоче розпочати справу з нуля або ж збільшити ту, що вже існує. Найпоширеніший – це грант під назвою «Власна справа».
Сума мікрогранту, яка надається підприємцю для розвитку або створення бізнесу, вона повертається державі податками, тими, які підприємець буде сплачувати. Якщо підприємець створює два робочих місця, можна розраховувати на суму мікрогранту в розмірі до 250 тисяч. Сума ця вираховується і визначається згідно бізнес-плану, який підприємець подає на розгляд. Якщо працевлаштовується одна людина на одне новостворене робоче місце, можна розраховувати на суму до 150 тисяч гривень на розвиток або створення нового бізнесу. Саме основне для підприємців – це чітко бачити свій бізнес на найближчі 3 роки, тому що договір на отримання мікрогранту укладається терміном на 3 роки.
Роботодавець для того, щоб отримати цей мікрогрант, повинен скласти бізнес-план, де він враховує, що він створює нові робочі місця, враховує перспективи свого бізнесу, перспективи його розвитку, як він буде йти, чи зможе він виплачувати податки, яке потрібно для цього обладнання. В принципі, для цього мікрогрант і надається для того, щоб закупити обладнання, для того, щоб оплатити оренду приміщення, на інші якісь витрати, які пов'язані із розвитком бізнесу.
Після того, як підприємець або підприємиця виграли грант та створили власну справу, спеціалісти центру зайнятості рекомендують звернутися до них. Там роботодавця ознайомлять з програмами для працевлаштування персоналу.
За працевлаштування квотної категорії громадян. Це ви працевлаштовуєте особу, яка має на утриманні дітей або дитину віком до 6 років. Потім ви працевлаштовуєте особу передпенсійного віку, це залишилося до пенсії 10 або менше років. Ви також можете розраховувати на отримання компенсації у розмірі єдиного внеску протягом одного року. Ще один такий вид компенсації за працевлаштуванням молоді. Якщо працевлаштовується молодь до 25 років або молодь до 35 років, і це буде їхнє перше робоче місце. Ви можете скористатися компенсацією 50% мінімальної заробітної плати. Якщо ви працевлаштовуєте особу, якій залишилося до пенсії менше 5 років, якщо ви працевлаштовуєте учасника бойових дій або особу з інвалідністю, ви можете скористатися компенсацією 50% фактичних витрат оплату праці протягом 6 місяців.
Наразі Крістіна до центру зайнятості не зверталася. Моніторячи інші гранти, сподівається, що вдасться продовжити розвиток кафе. Попри всі труднощі, Крістіна та її чоловік не засмучуються, а навіть ще й займаються волонтерством, допомагають ЗСУ.